Здоров'ячка. На оці червоні крапочки варто звертати увагу і заглянути, що тут відбувається. Тут у нас взяли серденько і все добре зникло. Якщо у вас тут будуть багато цих дівчат, то воно може не зникати, поки ви не заглянете в усі, які хочуть, щоб ви до них заглянули. Ось тут бувають дуже цікаві речі в цьому магазині, і коли тут безкоштовні акції, то інколи варто з ними скористатися. Особливо, якщо вони тимчасові. Чудово. Можна підняти рівень. Тут червоненька, знову ж таки, червоненька цяточка, тут червоненька і тут червоненька. Дивимось сюди. Тут у нас іще 19 днів залишається. Ми тут нічого не чіпаємо. Тут дивимось. Ось у нас відлік часу денний і тижневий. Денний ми можемо все забрати. І тут у нас гроші вже витрачені. Три рази побитися, підняти рівень, 25 ліга і фінальна нагорода. Дивимося, що у нас тут. Тут у нас іде зворотній відлік часу по цим скриням, тому можна битися або почекати, коли вони відкриються, і зайти в гру через якихось 2